Всім доброї години. В сьогоднішньому відео ви побачите зважування двохмісячних нутринят. Поясню, навіщо це робиться. В першу чергу для того, щоб зрозуміти, чи все влаштовує звіра, тому що велика кількість господарів, а на превеликий жаль, не завжди розуміють, чи влаштовує це звіра в першу чергу утримання, годування, щоб це його задовільняло. Значить, відразу скажу, що в середньому звір масу набирає, це з літератури, 700-800 грам, там при певній годівлі. Але якщо ми трішки щось там, наприклад, змінимо, саме годування я знову ж таки покажу вам також в цьому відео. Якщо ми щось змінимо, то, можливо, будуть якісь зміни. Знову ж таки, якщо ми додамо якийсь відсоток протеїна, то швидше буде звір набирати масу. Якщо ми його понижимо, тобто дамо більше трави чи сіна того ж самого, то, мабуть, звір буде помаліше рости. Ну, не мабуть, а точно. Отже, дивіться, <clears throat> перед вами 6 нутринят, 6 звірюк, яких ми з вами зважимо. Мамку ми відсадимо, щоб не заважала, бо така самиця, значить, особисто ця, скажу за неї, не дуже вона захоплена. Коли я відкриваю кліточку і хочу піймати якесь нутриня, тому я її пересаджу в інше місце, а три самиці і три самці, ми їх зважимо, зафіксуємо на біленький папір. Так, і щомісяця будемо зважувати і контролювати. Заодно і зрозуміємо, чи влаштовує нашого звіра і температура, яка є зараз мінус 6, показую відразу. Так, зараз мінус 4, але було мінус 6 зранку. І це вже третій день така температура. Далі дуже швидко годування, ячмінь, пшениця, жом гранульований, залитий вже водою. От він, ніби натертий буряк, так? От він, бурячок наш гранульований. Оце ми все зсипаємо, перемішуємо, додаємо іще дріжджі кормові і рибне борошно, а також трикальцій фосфат. Це все ретельно перемішується, додаю іще води. Окрім того, дивіться, от казанок, так, на 20 літрів, в нього вміщується 8-9 кг зерна. От. Оце воно вже висипане. 1,5 кг жому гранульованого. Висипав, перемішав і долив іще, я вам скажу, Якщо зараз мінус на подвір'ї, а в мене більшість звіра на подвір'ї знаходиться, ну, те приміщення, яке є зараз, тут все одно мінус, тому різниці, як то кажуть, майже ніякої. Єдине, тут взагалі немає протягів. Значить, ретельно це все. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. І води, якщо зараз, наприклад, говорю, мінусова, води десь піввідерця. Ну, доливаю. Якщо це була плюсова температура, орієнтовно ще відро води б сюди додав. Оце все висипається в кормушки, і вони його смачненько поїдають. Так, висипали ми жом, замочений в воді. От така вийшла у нас мішанка. Ось така смакота. Ну, а далі переходимо до звіра. Звірюки. Настав ваш зірковий час. От з п'яти, ну тут такі адекватні, і одне, як мама, отам в куточку, будемо з ним боротись. Так, вдалося мені їх впіймати всіх. Загальна маса 7600. В принципі, це малувато. <clears throat> Йдемо далі, але це ж, як то кажуть, не кінець. Ми відтаримо і будемо знати зараз. Так, самка. Статевий орган розміщений від анального. Він не розміщений, він прям з'єднаний один з одним. Кіло 250. Є одна. Так. Бачу, іще самочка. Ага, ні, то самець. Таких зазвичай самок. Так, самка ще одна. Ні-ні-ні-ні-ні. Другий бобер. Кіло 200. Ну, може, я б сказав би також. Ще одна самка, бачите? Так, 250 самки. І ще тут є одна самочка. Ми зараз відтаримо. Знову у нас все по нулям. О, самочка. От. Показую, розказую. А ця сама менша взагалі кіло 160. Є самки. Із самками все зрозуміло. Із самками все зрозуміло. От тепер самці. Самці у нас чуть-чуть мають бути більші. Показую. Різниця між самкою і самцем. Статевий орган розміщений від анального приблизно 1,5-2 см. Кіло 300. Перший є. Другий. Кіло 320. Також самець.
І третій. Кіло 320. Також самець. Ну, як бачите, вже орієнтовно на скільки то виходить? На 50-100 грам самці більші. І далі через місяць ми знову проведемо зважування. А зараз в які можна вже зробити висновки, що набирають наші нутринята, якщо взяти в середньому місяць. Це їм вже два. Набирають вони скільки? 600-650 грам. Це малувато. Але як для зими і холодної пори року робити якісь уже висновки, що все буде погано, я б ще не став. Я б ще не став. Тому будемо слідкувати. Це, по-перше, впливає температура зараз мінусова, так? По-перше. По-друге, вони іще не годовані. Це, в принципі, так має бути. Годувати їх перед зважуванням не потрібно. Їли вони ще вчора, сьогодні ранок. Так, друге є. Ну і побачимо, наскільки оцей корм, який я зараз вам показав у відео, наскільки він буде для них підібраний правильно, наскільки наш звір буде набирати масу при такому годуванні. Можливо, щось змінимо. Я думаю, що змінимо, але всьому свій час, на жаль, такий вже час, що я не все їм можу дати, що хотів би. Але то таке. Я думаю, я з часом впораюсь і мені допоможуть. Так, є. Поки що ми їх іще десь на тиждень до мамки. Ну, а потім мамку, скоріш за все, вже варіанти два. Або давати до самця, або забивати. Що я зроблю? Я заб'ю. Вже якби вона сама лишилась, її сім'я в іншому місці. Є таке. Так, ну і в додаток до всієї тієї їжі, що я показав, ще вони їдять сіно. Це також є важливим. Все, ми їм насипали їсточки, вони їдять у нас. Ми їм бажаємо смачного і хороших приростів. Чекаємо їх у відео орієнтовно через місяць. Будемо вести за ними спостереження і дивитись, що воно буде з них далі. На цьому все. Всім дякую за увагу і будьте здорові!